Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні в нас сімнадцяте липня і в моєму садочку починає достигати сорт персика Фламінго. Проживаю я на півдні Вінниччини, привита на аличу даний сорт. І це перше, перший збір. В цьому році чомусь раніше достигає, отакі розміри. Зриваю я його обично, цей персик, і не тільки цей персик, поетапно, три, чотири, а то й п'ять разів знімається персик. Зараз я обірву ті плоди, які мають забарвлення, які вже м'які, тако прощупуються, що вони м'які. Вони трішки полежать, тоді знімлю відео. І такі тоді можна продати. Даний сорт, якщо зразу е, обривати на ринок, вистигший, він зовсім не транспортабельний, бо він достигає, пів персика достигає тако, де носик, і починає вже портитись. Бо дуже м'який, шкірочка тоненька, а сам дуже соковитий. Тому треба обривати, ставити на два-три дні на збереження, а то й чотири. Тоді він стає весь м'ягенький, солодкий і можна вести на ринок. Сьогодні двадцять перше липня, обіцяв показати плоди персика Фламінго, які пару днів лежаться, але так вчора погрузив на базар, поїхав, так і не вийшло зробити огляд. Тому зараз я зірву вже з дерева декілька плодів. Дерево привите на аличі. І спробую вам показати даний сорт і розповісти про нього. Цей зірву. Такі плоди, вони зовсім не транспортабельні. На прикладі цього персика я вам зараз покажу, чому розмір невеликий, бо погано понормував. Цей рік абрикосів фактично немає, то думав хоч на персиках виїхати. Персики то є, але розмір маємо такий невеличкий. Може там плюс-мінус якісь трошки більші. І ще я зірву один персик також сорту Фламінго, який привитий був на помиселекті. Дерево, яке я в попередньому відео розповідав, що почало в мене Пропадати. Я взяв живця і привив минулий рік його. І хочу показати, порівняти, яка м'якоть даного сорту. Привитого, який заплодоносив раніше. Це е, персик, який перестигший, дуже визрівший. Його транспортувати не можна. Ну, давайте ще зірву із цього деревця, воно не може витягнути. Подивіться, приросту в нього зовсім нема. Мені прийдеться його викорчовувати і садити щось друге. Хоч і в цього такий самий малий дуже приріст, по двадцять п'ять, так десь може сантиметрів тридцять, більшого нема. Чомусь не хоче він рости. Даний сорт персика виведений в Нікітському ботанічному саду. Має надзвичайне забарвлення плодів та гарні смакові якості. Чомусь цей рік поспів у мене раніше. Шкірочка має опушення і шкірочка від м'якоті не відділяється, не знімається. Зараз я зважу цих два плода, що привиті на аличі, дев'яносто два грами, отакі до, до ста грам, вісімдесят шість грам плоди. Мають бути плоди більшого розміру, до ста шістдесяти. Минулі роки в мене були навіть і по двісті грам. А зараз важу ці плоди, які раніше я знімав, от п'ятдесят вісім. І, і цей також п'ятдесят вісім. Таке опушення, забарвлення світло-кремове, дуже красиве і з таким розмитим рум'янцем. На цих трошки відрізняється. І хочу показати, яка м'якоть цих плодів. М'якоть волокниста, світло-кремова, от видно.
Дуже соковита. Кісточка в даного сорта велика і не відділяється. Соку тут ну, просто, просто припросто. На смак дуже ароматний, дуже ароматний. У даного сорта дуже цікавий смак. Вони не солодкі, а більше такі із кислинкою, але така кислинка дуже солодка, присолодка. А тепер хочу, щоб ви порівняли даний сорт, який був привитий на Поміселекті, який раніше заплодоносив, яка його м'якоть. Вона вся від чим більше дозріває, тим стає все більше такого дуже рожевого червоного забарвлення. Прямо може аж до кісточки бути. Соку також тут вистачає, от видно. Це я спеціально залишив, щоб він визрів цей один плід, щоб ви могли побачити різницю між сортом, який привитий на аличі і на Помуселекті. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.